Так, зрізки немає. І час Маркіньоса. Так, одинадцять і три. Дуже хороший час. Шикарне коло видав Маркіньос. Хвилина одинадцять і три. І на колі це Тара... е, Салді та Барон. Ось ми дивимося за Салді. Так, Салді покращує на секунду і дві покращує час, але це не рятує його. Дивіться, зовсім трішки не вистачило Салді до рятівного п'ятнадцятого місця. Всього лиш двадцять сім сотих секунди. І Барон у нас завершує, покращує чи ні? Барон покращує на шість десятих. Але це також не рятує його від вильоту. В місці у нас фінішує Потато, дев'ятнадцятий Чебуратор, вісімнадцятий Барон, сімнадцятий Андрон і шістнадцятий Салді. Невдала кваліфікація для Вільямсів. Заносить в перших зв'язці першого-другого поворотів. І Самурай з часом хвилина дванадцять і нуль покращує на пів секунди свій час, але це його не рятує від зони вильоту. Марко Ємець ставить найшвидше коло, хвилина десять і шість на три сотих більше на у Сімінлона. Тобто Марко Ємець швидший був, але це всього лиш другий сегмент, тому бачимо, Самурай завершує на п'ятнадцятій позиції. Маркіньос намагається покращити свій час і бути вищий під загрозою Крошка, так і є. І Маркіньос вибиває. Знову у нас двадцять, двадцять два вже між зоною виліту та рятівним місцем, двадцять дві сотих секунди. Все, і всі пілоти завершили вже кваліфікацію. Вилітають у нас в другому сегменті. На п'ятнадцятому місці Самурай, чотирнадцятий Крітікс, тринадцятий Тарасік, дванадцятий Толік і одинадцятий Акрошка.
Декілька пілотів фінішують і потенційно можуть перебити його час. Так, Вольтерон перший, хвилина одинадцять і п'ять. Сімінлон, хвилина десять і п'ять. Дмитро Горбань, хвилина десять і п'ять. Недалеко від свого напарника по команді. Все, закінчився час. Сімінлон ще покращує свій попередній час. Хвилина десять і три десятих. Наступний у нас фінішує Боба Фет. Він зараз на третій позиції. Чи зможе покращити і вирвати пол-позицію Сімінлона? Так, хвилина десять і три десятих у Боби Феда. Сьома позиція, фінішує. Орест на восьмій перебиває його Марко Ємець, здається, і Кочерженко зараз на дев'ятій. Чи буде суперсюрприз? Ні, сюрприза не стається, але у нас просто суперсюрприза не стається, але стається сюрприз. Боба Фет знаходить суперкрутий час і перебиває Сімінлона. Так, пішов відлік. І поїхали. Поки немає сюрпризів, стартує, але стартує краще Сімінлон. І по зовнішній одразу обганяє, не обганяє Бобу Феда. Ні, важко в повороти. Заходять пілоти в повороти. Поки обидвоє збоку. І подивіться, прорвався Марко Ємець. Третя позиція у Марко зараз. І Сімінлон з Бобою Федом борються. І Марко встигає сюди включитися в цю боротьбу. І одразу, ух, як Сімінлона пресингує зараз. Обмінялись позиціями спочатку Сімінлон з Боба Фетом, потім повернув Боба Фет позицію назад. І зараз у Сімінлона атакує його Марко Ємець. І встигає Сімінлон сховатися. І бачимо safety car.
Ух, ми, ми з вами майже вгадали. На першому не майже вгадали, ма, ні, майже вгадали, це віртуальна safety car. Бачимо, Маркіньос уже на двадцятій позиції, він десь втрапив е, в інцидент. І заробляє Маркіньос drive-through через те, що ігнорував жовті прапори під safety, віртуальний safety car. І у нас розпочинається гонка. Далі зелені прапори. Ні, не зелені, перший сектор жовтий. Так, далі зелені прапори. Що у нас там всередині пелотону робиться? Міняються позиціями пілоти. Тут своя боротьба також цікава. Боба Фет, бачимо, відривається від Сімінлона. Марко Ємець. Марко Ємець обороняється від Дмитра. Не близько він до Сімінлона. Невже Маркіньос? Маркіньос бачимо без крила, але всі автомобілі на трасі. Але safety car уже як safety car повноцінний. Так, ще одне під safety car, і це дозволяє лідерам зайти в піти і змінити шини. І вони будуть на два кола свіжіші, ніж у тих, хто перший розпочав цю хвилю, Боби Феда, Потато та інших. А у нас рестарт, і ми поїхали знов. Бачимо Сімінлон за Бобою Федом. Як же ж у нас фінішують погано сьогодні Альфа Таурі, подивіться. Розбиває свою машину Крітікс та дискваліфікований Маркіньос через ігнорування проїзду по пітлейну і отримує дискваліфікацію. Так. Отож, завершують гонку Альфа Таурі на дев'ятнадцятому-двадцятому позиції, а ми бачимо атаку ух, на Бобу Феда і, відповідно, так, було важко там Сімінлону зберегти позицію, довелося зрізати, і цією помилкою він пускає Марко Ємеця вперед, і Марко Ємець атакує Бобу Феда і виходить сам вперед. Зараз е, у нас погана камера трансляції, вибачте, погано видно. І атака Сімінлона на Бобу Феда. І уже Сімінлон на другій позиції. У нас Хас і Вольтерон. Невже з налаштуваннями прогадав Боба Фет, адже дуже швидко він програв дві позиції, і бачимо, його партнер по команді його вже нас доганяє та намагається обігнати, а за Вольтероном там Дмитро Горбань.
І тихенько позаду два Макларена. Подивіться, як Макларени чудово відіграли позицію відносно кваліфікації. Шостий та сьомий, Самурай сьомий знову. Стабільність понад усе. Молодець Самурай. Їдуть. І так, у нас боротьба зараз буде між Салді та Самураєм. Тож, немає, виїхав з зони Д Р С Вільям. І Самурай без Д Р С програє боротьбу Салді і пускає його вперед. І так, Д Р С увімкнений і однозначно Сімінлон швидше заходить на гальмуванні перед Марко і виходить вперед. Дмитро Горбань заробляє штраф. Рідкість для нього. За зрізку штраф отримав. Плюс три секунди. А у нас Окрошка бореться за десяту позицію з Самураєм. Ух, невже у нас... Невже Окрошка розбивається? Ми бачили, трішки болід понесло. Обережно виїжджати потрібно на трасу. Так, виїжджає Окрошка, втрачає безліч позицій, вже п'ятнадцятий Окрошка і вилітає з боротьби за очкову зону поки що. Чудово обороняється Сімінлон, друге коло вже не може його обійти Марко на тому ж самому місці, на довгій прямій, в кінці прямої. Але тут бере зараз по зовнішній Марко і була краща внутрішня, але не встиг Марко заїхати внутрішню і виграти трішки переваги. І знов Сімінлон у нас лідирує. Ось пропустили ми боротьбу. Кочерженко обходить Самурая. Самурай втрачає вже дві позиції одразу. Вільям його вже обійшов. І тепер обійшов Кочерженко. Самурай на десятій позиції. Його тепер захоче наздогнати Орест, але там далеко три секунди між ними. Чи може Марко очікувати просто останніх декількох кіл? Можливо. Можливо, накопичує батарейку на фінальні два-три кола. І Окрошка невже у нас розбиває свій болід? Окрошка та Андрон. І це у нас safety car, так. Ну, шини ще можуть проїхати, я думаю, кола чотири-три. Ой, чотири кола точно, п'ять, можливо. Але у нас ще залишається до кінця дванадцять кіл. І отож, у нас рестарт. Поїхали.
Бачимо, Сімінлон залишається в лідерах, але Марко близько. Близький, швидкий, і так зараз буде видна різниця в шинах. Так, хороший рестарт, чистий, пілоти дуже непогано старти, стартанули, рестартанули. Так, це ми бачимо Марко позаду нього. Боба Фет, а п'ятий у нас Толікс. І Марко на гальмуванні. Так, пірнає внутрішню і, швидше за все, обходить Дмитра. Так. Чудова атака була. Так, в третьому секторі у нас жовті прапори. І бачимо, Вільям вилетів за межі траси. Е, чи пошкодив крило? Так, пошкодив крило. Без крила зараз Вільям. Сімінлон в... лідирує в гонці, але Марко Ємець на пітах. Невже... Невже так? Марко Ємець, здається, від... відстоює свій drive-thru. Боба Фет вже на відстані атаки до Дмитра. А тут борються між собою Кочерженко та Самурай, перед ними Салді. Одна Альфа-Ромео і позаду них інша Альфа-Ромео. Пірнає Кочерженко внутрішню до Салді, обходить Салді. І позаду них Орест заробляє три, штра... три секунди штрафа за зрізку. Біля стіни чемпіонів. Тримався довго Орест. Так само тримався довго Толікс. Бачимо штраф у Крайсера. Штраф теж уже є. Залишився у нас без штрафів Самурай, Боба Фет та Сімінлон. Найкраще коло ставить у нас Вільям. Дуже шкода за його аварію. Бачили, він розбився в шпильці.
Так, мерседеси дуже сильно вперлись і не планують зараз заїжджати в бокси. Бачимо Тарасік, Вольтерон, ой, Тарасік і Чебуратор ще по три секунди заробляють. А в нас двадцять сьоме коло пішло і чергова safety car. Це дуже серйозно і дуже важко буде мерседесам до кінця доїхати. У піти вони не заходять, бачимо, рестарт почався і Семінлон починає відриватись. Є шанс відірватись. Зараз Д Р С не увімкнено. Є шанс відірватись від перших двох пілотів, від свого напарника та Боби Феда, виїхати з зони Д Р С. Бачимо, Марко вже відіграв позицію одну у Крайсера. Крайсер молодець, піднявся також. Вище не останній вже Крайсер. Марко одинадцятий і потрібно прориватись. Так, дуже швидко прориватись. У Марко для цього є шість кіл. Не так далеко від'їхали і лідери. Так, бачимо, Д Р С доступно. І буде атака обороняться. Добре закривається Самурай. Ух. Внутрішню залишає, дуже мало місця залишає, але Орест проходить і без контакту. Дуже непогано працюють мерседеси з хардами сьогодні. Ми бачимо, як вони тримаються, двадцять вісім кіл уже. І це, мабуть, буде до фінішу. Це буде тридцять кіл на хардах. Неймовірно. Повторюю досягнення Макса у вчорашній гонці в Майамі, який дуже довго їхав на хардах. Аналогічно. Але ось Боба Фетт у внутрішню пірнає. І обмін позиціями між Боба Феттом та Сімінлоном. Так, десь уже все-таки здають на двадцять восьмому колі свого життя харди. І ще й має Боба Фетт зараз Д Р С. Д Р С, і я думаю, зараз буде відриватись Боба Фетт від Сімінлона. І ще на цій, цій ділянці траси бачимо, теж мав Д Р С. Ось виїжджають на пряму Боба Фетт. Боба Фетт уже в двох секундах від Мерседесів. Так, вони були дуже близько зараз.
І вітаємо Бобу Феда. Боба Фет фінішує на першій позиції. Виграє Гран-прі Канади, восьмий етап третього сезону Slick Racing League. З чим ми його і вітаємо. На другій позиції у нас Сімінлон. На третій у нас Дмитро Горбань. Подіум подвійний для мерседесів. Ще раз вітаємо Бобу Феда з перемогою Гран-прі Канади. Дякую вам всім, хто сьогодні до нас доєднався і дивився з нами. Доволі цікавий Гран-прі Канади. Всім дякую за увагу. Нагадую ще раз, підписуйтесь на нас в Інстаграмі та Ютубі, не пропустите сповіщення про початок наступного гран-прі. А наступний гран-прі нас чекає Монца. Тож, е, дякую ще раз вам всім за увагу. Гарних всім снів, доброї тихої ночі. Будемо з вами прощатись. До побачення.